Вітаю, друзі! Трактор на полі, і ви запитаєте, що ми робимо? Еренбьоком працюємо по соняшнику. Бачите, як граблінки стільки набирає. І ось вон поле. Зараз підійдемо, покажу до і після проходу. Вичесуємо нитку. Дивимося ось до. Бачите, поле у нас засіяне соняшником, тут посіяна алькантара. І ось після. Взяли діагональку. А ви, до речі, напишіть, актуальна ця операція чи ні. В прошлому році ми перший раз робили. Нам сподобався результат. Ну, не знаю, хто ще так займається, робив. Можливо, ще раз треба буде зробити. Ну, еренбьок еренбьоком, борона то все хорошо, нитку вичухує, подивився, провірив, робота подобається. Ну, не став там вам розповідати, показувати, вітер, опять скажете, бери мікрофон, шумить. Ну, саме ж головна задача — це і питання у вас, і наша задача подивитися. А вам же цікаво, що ж там з нашою соєю після сьогоднішнього морозу. Ну, спалося, я вам скажу, не дуже. Утром устав, трава замерзша повністю. В відрові стояла вода, не примерзла. Де невеличкий такий слой води, трошки пришерх, і травичка примерзла. Ну, зараз обов'язково з'їздимо, подивимося. Нічого приховувати від вас не будемо. Швиденько ходить, кілометрів 14. Що я вам скажу, непогана робота. В цьому рендокі дуже густо стоять стрігіля. Ну так, густенько. По-моєму, через кож закриває 2,5 сантиметра стоїть розстановка. Це колись відео я показував, собирався взяти таку штригельну борону, шукав. До речі, мені там з Дніпропетровська якась фірма. І шукав навісну, от іменно, щоб навісна була, щоб зручно було їздити по полю, не на невеликих ділянках. І шукав таку десь 12-метрову. Оце 12-метрова. А Олександр Чумак, за що я йому велике дякую, подивився моє відео, зателефонував і каже: в мене є така, в нас більш нульові технології, вона нам не підходить, тому що вона гребе як грабки, дуже густо стоять штригеля. А ви займаєтесь такою більш-менш по соняшнику, такою технологією, візьміть, вона вам сподобається. Я її купив. І, чесно говоря, задоволений.
Страшно. І мені страшно. Ну так їду, дивлюсь, вроді би, <laughs> щось на полі залишилось. Ну, зараз зайдемо разом з вами подивимося. Ой, це кіно, да? Ну я чесно вам скажу, я завжди сію рано. Для того, щоб сіяти рано, треба залишати насіння сої, щоб у вас було про запас. Ви запитаєте, чи вони мені хоча б раз знадобилися? Ні, в прошлому році пересіяли всього там порядка 5 гектар, там з 400 гектар. Це 5 по низинках, по городиках. Морози були до мінус 5. Сьогодні було мінус 2, можливо, мінус 3. Ну, не тіліпаємо язиком, заходимо, дивимося. Так, таки так, ну що, вроді би ж ціла, да? Ну, чи ні? Та ні, вроді ціла, ну їй то, звісно, наверное, попало. Якась вона, бачите, така, щось не дуже. Не дуже їй весело, я вам скажу. Морозець, видать, по шапці дав. Та те соняшнику по барабану. Хоч би тобі що. Так. Бачите, шийку приморозила. Ну, ще якусь вирву. А ну давайте всю вирвемо. Ні, це ціла. Чи вистачить нам того, що залишилось, чи не вистачить, да? Бачите, тут прихватнуло її шийку. Блін. Хто його знав? Можливо, таке, що і мороз повпливав на нашу сою. Ну, зараз поспостерігаємо, що воно буде, і будемо пересівати. Благо, що насіння є. Приїхали до поля. Хлопці сіють, ну там вітрюган такий, що не виходити не буду. Зараз під'їдуть, покажу. Привезли їм вечерю. Ну, все як зазвичай. У нас узвар, булочка і шаурму замовили телячу з яловичини, правильно сказати, правильно? Сусіди культивують. Щось чекаю, чекаю хлопців, а їх нема і нема. Що вони там? Чи налаштовують сівалку, чи хто його зна. Поїхали ось, засіяли. Там он сусіднє господарство, бачите, сіє вон трошки далі. А це, ось бачите, пшеничка, та, що я вам показував біля нашого поля. Ну, я ж заходити не буду, ну покажу вам.
Ну, бачите, така ріденька, ріденька. Заїжджав оприскувач, її бризкав. Ну, щось її тримає, чесно вам скажу. Якась післядія, я думаю, можливо, гербіцида. Ну, щось явно є. Так, а де ж наші? Де наші? Їсти ж хочуть не тільки ці, да? Ще ж у нас Юрій Іванович там в полі. А ну, тут, о, JCB відкрите. Зараз ми сюди положимо і не будемо чекати. Бо у нас оплата почасова, може, де сіли, відпочивають. <laughs> Правильно? Так, ми їх і не дочекались. Видать, щось налаштовують, ну нічого. Сівалку ви нашу бачили. Сіє, перецепили її до 70-60, до трактора Сергія Петровича. І сієм ним. А той же спрацював з Ренбьоком і зараз поїде бризкати. Сусіднє господарство. Засипав, привіт. Відкриваємо сьогодні сезон бризкання, міняємо на 60-70 колеса. Зацепаємо наш оприскувач на нього. Рома, а хто на JCB?
Що?
На JCB там хто?
Я одігнав і Серега.
А, Серега Луца.
Ну, вони настраюють сіялку.
А, бо я ж йому в кабіні все думав, ти там.
Ні, я відганяв, а приїхав.
Такі у нас стояли. Ось буде задня. По-моєму, 320 Альянс, якщо я не помиляюсь. Да, 320 на 90. Передню ось хлопці вже поміняли. Оце ми на них будемо далі працювати. І з просапним культиватором, і з оприскувачем. З ротаційкою також, і з рінбьоком. Все буде тепер робитися на вузькій резині. Провідаємо наших рідних. Зайдемо. Зараз такі дні поминальні йдуть, що потрібно заходити на кладбище, да? Мамка, папко і моя бабушка.
Спіть спокійно. Одна пиль стоїть, нічого не видно. Покажемось до, як і після проходу культиватора, який, ну тут культиватор пройшов, бур'яни всі забрав. Зараз трошки одійдемо, подивимося глибину, з якої він робить. Це нам саме головне, щоб не більше, ну та 4 сантиметри більше він не робить. Цап який пасеться, да? Звісно, роба непогано, рівня непогано. Ланочка відпрацьовує на ура. Бачите, за слідом зарівнює. Культиватор відпрацьовує на всі 100. Працюємо з автопілотом Гексагон. Ну що воно?
Та нічого, нормально.
Бачили сьогодні?
Да, а як?
Не забивається нічого. Вон, пал.
Палка це вона ж я ж. Ну, те, що я рихлителем.
Та вроді нормально. Та й робить, дивлюсь, непогано. Пішли, забереш.
Четверту.
4,2, да? Бо не знаю, будемо соняшник сіяти чи що, забирай, це твоє осталось. Так що, та й тобі спасибо.
Спасибо.
В будь-якому випадку те, що ми дивилися утром, і те, що зараз, це будуть все-таки різні речі. Якщо вона підмерзла, то вона підмерзла. Ну, вона дурна, блін, стоїть. Ну, вона стоїть. Воно то. Блін, ну вирву. Так. Та ну, вроді як жива. Хто його зна? Ви ж бачите. Ну вона. Та ні, ця, мабуть, пропала. Да. Ця пропала. Угу. А ця. Вроді як жива. А що тут? Щось є? Поки нема. Хто його зна? Хто його зна, чесно, даже не знаю, що вам сказати. І що воно буде. Ну, не зрозуміло. Поки не ясно. Вроді би і жива, ну вроді би і не жива. Ну нічого, спостерігаємо, дивимося, якщо що, пересіваємо, нічого страшного. Зійшло десь гектар 150-160. Все остальне, слава Богу, не вимерзло, а це під питанням 150 гектар. Це, якщо що, 3 дня ми пересіяли, пересіяти є чим. Так що тут це зовсім не питання. Це все було очікувано і нами заздалегідь продумано. Це їду і думаю. Люди ж там, дивлюсь в Ютубі, катають катками її, щоб вона краще стрес їй роблять. Можливо, це ж цей мороз і буде тим стресом для сої. Як ви думаєте? Напишіть. Мені було б цікаво почути вашу думку. Ну якось до цього відносився, знаєте, катать катками. Ну люди палять солярку, заїжджають і запевняють, що вони роблять правильно. Ну, знаєте, я до чого вже Якби до всього, і ранній посів, і нічого не використовую, ніяких ні протравок, нічого, просто сію і збираю врожай. Ну і ще до катків я не доріс. Ну а заказувати спеціально мороз, щоб її зробити стрес, ну це хіба матінка природа, бачите, нам допоможе. Вона така, знаєте, от я подивився, ну <laughs> я не можу поняти, вона і не пропала, і таке, як знаєте, така вялувата. В прошлому році, як вона пропала, все, я приїхав, вона чорна. Зараз кінець дня, сонце світить, да, холодно на вулиці. Ну, якщо вона пропала, вона б вже була чорна. Ну так тільки листя на деревах, там, де воно згоріло, згоріло. А так і Сергій Олександрович їздить, дивиться, і я вже третій раз, десятий приїжджаємо і об'їжджаємо поля, і нічого зрозуміти не можемо. Ну, є, да, невеликий відсоток реально пропавший. А є такий великий відсоток, що я не розумію, пропала вона чи ні. Є реально, які залишились живі. Ті, що не зійшли, там 100% в землі все нормально. Ну, от така ситуація. Ось те, що на 70 я утром заїжджав, зараз ще раз заїду, одним глазком вам покажу. Ну, це у нас сьогодні така задача. Ні, щоб вам показати, як ми сіємо соняшник, як ми там бризкаємо, як ми єренбьоком працюємо. Я вас вожу і показуємо замершу нашу сою. Да? <laughs> Ну, таке, а що зробиш? Таке у нас життя, бляха-муха. Ну нічого, ми не розстраємося, все нормально. Все нормально. Ціна за те буде хороша, да, на сою, як підніму зараз ціну. Це тільки я один такий дурний <laughs> посіяв сою. Не всі сіяли, да, не слухали Олександра Луценка. Ну правильно, кожен робить, як він вважає нужним. Якщо врожай, ніхто не сповне Олександра. А якщо не врожай, скаже, блін, а то ж послухав Луценка, де він Бога взявся. Да-да, таке воно є. Взяв ось, бачите, таку <laughs> мочалочку, надіну на телефон, щоб не так задувало вітром. Думаю, це трошки покращить наш звук. Ідемо на поле. Ось, ось, бачите, ось, ну, жива, жива. Таке вроді жива. Таке, як вроді жива. Там далі жива. Вон, дивіться, як стовпчики стоять. Бачите. Хто його зна. Пішли сюди далі. Ой-ой-ой, ну не знаю, не знаю і не знаю. Вроді якось дивіться. Ладно. Дивись, не дивись, а час покаже, да? Ну, ось. Подивимося.
Угу. Ну, багато стало живої. Бачите. Не знаю. Не знаю, що вам сказати. І на вечір не можу точно сказати, вимерзла чи не вимерзла. Все-таки маємо надію сьогодні виїхати, побризкати. Вроді би на вечір вітер трошки стихне. І там по соняшнику, де посіяна соя, край треба бризнути. Чуєш, а що він крутиться, не пойму.
Та то він виставляв цей маркер.
А, сідай, поїхали.
Бег сої чи чого?
Да, кинем і я тебе зразу привезу.
Там ж цюків немає.
Не знаю, може й нема.
Хоч знімати цюки.
Ну, возьми быстренько. Сергій Петрович своїм 70-60 зацепили сівалку до його трактора 210 сильного і сіємо сою. Соняшник. Соняшник сіємо Аризону. Вирішили досіяти Аризону. Тут осталось у нас 3 кусочка по 5 гектар. І тоді будемо вирішувати, що робити з Субео високолеїновим. Чи будемо продовжувати сіяти, чи зробимо невеличкий перерив, потім ще одну культивацію. Або, може, можливо, будемо продовжувати сіяти. Ну, будемо дивитися по погоді. Як погода, що там буде нам писати. Температуру. Хоча соняшник не боїться, він то не вимерзне, ну, все рівно холодно. А це не є хорошо. Ви скажете, чого ви так спішили сіяти? Ну так жара така була, пиль стояла, та вона й зараз не менше стоїть. Ям шестерка завівся. Бачите, зливаємо з оприскувача тосол. На зиму був залитий. Зараз зіллям, промиємо і будемо налаштовувати його. Андрій Павлович буде пересівати.
Ось. Та криво рядки треба підправити, щоб рівненько було.
Та да, отам можеш вибрати.
Так, ось.
Можеш отам менше й вибрати, там вона не хуже.
194, і оце ще трохи трошки покинув, оце я з цього починав.
Та бери, бери, от вставляй решето.
О, наш те. Наш те. Ром, привіт. Чуєте, зараз отой.
Андрій, та бери оце, я кажу, там разниця 20 кілограм, не морочь голову.
Все, давай тоді. Я зараз залазу, цепляю.
Поки пересіваш 8 гектар, да?
Ну да.
Це все нормально. А я чесно їздив, я навіть не бачу. Хтось знає, може і не пересіватиме. Ну така якась підв'явша, ну вона должна була пропасти, ну.
Саш, Саш, якщо б я вечором вчора не поїхав і не бачив, як воно було, я б сьогодні думав би, що це воно тільки починає лізти. Ну коли я вчора бачив рядочки, а сьогодні їх нема, сьогодні воно чорне, голову повішало, да, багато й до сходу. Ну, я бачу, що основна маса мороз її чмакнула.
Ну було.
Вечором ми вчора з дітворою поїхали, були хорошо видні зелененькі рядочки. Отак, отаке время десь.
Ну раніше воно як, почорніло і все, а зараз воно таке не поймеш. Ну та пересівай, я думаю, хуже не буде.
Ні, ну саме сильне, те, що саме перше вискочило, було його підкосити.
Ну да.
То сходить, то буде, ну я думаю, що цього дуже мало стане. І що саме інтересне, є отак хорошо рядок зійшов, то він випав повністю. Є таке, де поодиноке, понімаєш, що там ще буде те, що вилазить.
Загружаємо потихеньку. Андрія Павловича нерви слабі. Бачите, зразу пересіває. А ми ще ждемо, будемо ще 2 дні дивитися, чи стоїть нам пересівати, чи не стоїть. Хоча, може, і нас таке жде. Ну а поки вон трактор ззаді мене. Зараз їдемо, бризкаємо і сіємо далі соняшники, культивуємо. А вам дякую за перегляд. Дякую, що разом зі мною. Все буде добре. Все буде Україна. Чекайте нових відео. Не забувайте втулити це вподобаючу, хто додивився до кінця. Будемо надіятися на краще. Поїхали, а ви чекайте нове відео.